А ось у деяких регіонах України мобілізація впала з вісімдесяти до десяти відсотків після того, як там змінили очільників територіальних центрів комплектування. Про це теж заявив Сергій Рахманін. За його словами, найскладніша стала мобілізація у західних регіонах та Одеській області. Окрім цього, на думку Рахманіна, ставити на чолі Т Ц К бойових офіцерів було б нелогічно, оскільки вони не зможуть швидко розібратися зі своїми обов'язками та механізмом роботи військкомату. Давайте далі почуємо його пряму мову щодо мобілізаційних темпів в Україні.
Десь вона покращилась, десь вона погіршилася. Знову ж таки, тому що різна ситуація. На якомусь етапі у нас була аутсайдерами по мобілізаційному ресурсу, ну, по поповненню. Це Західні області і Одеська область. Там дуже складно було з мобілізацією. Причому в тому числі і через корупційний фактор. Тобто, з одного боку, є певна частина людей, які мали можливість відкупитися, а з іншого боку, план якось треба було виконувати, і когось хапали на вулиці. А були регіони, де це, наприклад, цей план виконувався там на вісімдесят, на дев'яносто, на дев'яносто п'ять відсотків. А, наприклад, є зараз регіони, де раніше, там, скажімо, відсоток був вісімдесят, а зараз складає відсотків десять.